Чи помічали ви коли-небудь, як чоловік може тримати дистанцію, бути стриманим, мовчазним, майже байдужим, а потім раптово зізнається в тому, що ця зустріч перевернула все його життя, наче ви для нього були лише епізодом, випадковістю, а виявилось найважливішим. Справжнє чоловіче кохання не те, що можна прочитати з його слів чи реакцій. Воно народжується не ззовні, воно визріває всередині і зазвичай мовчки. Цей запис не про романтичні історії, не про лайфхаки, як подобатись. Це спроба зрозуміти, що насправді розпалює вогонь у чоловічому серці. Ми підемо за думками Карла Юнга, психолога, який навчив бачити невидиме. І, можливо, після цього розбору ви вже ніколи не побачите любов по-старому. І в собі теж. Чоловіки закохуються не так, як жінки. Це не захоплення, не інтерес, не спільні теми. Їхня любов народжується зсередини, в момент, коли певний досвід торкається несвідомого символу, фігури, яка відкриває їм їхню тінь. І дуже часто за цією фігурою стає жінка, яка навіть не здогадується, що саме вона той тригер, який зрушив щось глибинне. Поговоримо не лише про те, як закохується чоловік, а й про те, що відбувається з жінкою, коли вона не почута, не побачена, не визнана. Бо в кожній зустрічі, як учив Юнг, говорять не лише люди, говорять архетипи. І якщо ми не бачимо їх, ми потрапляємо в танець, сенсу якого не розуміємо, але цей танець зсередини нас знищує. Карл Юнг говорив про аніму і анімуса, внутрішні жіночі аспекти в чоловікові і чоловічі аспекти в жінці. Він вважав, кожен чоловік, зустрічаючи жінку, проєктує на неї своє несвідоме уявлення про жіночність. І це означає, що, закохуючись, чоловік бачить не лише ту, яка стоїть перед ним. Він бачить символ, власний, глибинний, той, що живе в ньому з дитинства, із снів, з пам'яті про материнську присутність або її відсутність. Він бачить не жінку, а образ, який давно шукає вихід. Тому жінки часто не розуміють, чому після глибокої близькості чоловік може зникнути.
Чому відходить той, хто, здавалося, був настільки залученим? Бо для нього це була не просто близькість, це було зіткнення з його внутрішнім світом, з тим, до чого він не був готовий. В цьому записі ви відчуєте, як саме працює цей процес, як чоловік переносить, інтерпретує, лякається і повертається. Бо для нього любов – це не пряма лінія, це рух із перервами, поворотами, тінями, відлунням. Це шлях, у якому немає логіки в звичному сенсі, але є глибокий емоційний порядок. І якщо його зрозуміти, можна не лише зцілити минуле, а й по-новому побачити себе в стосунках, уже без провини, без плутанини, без спроб стати кимось іншим. А шлях до розуміння чоловічої любові – це завжди шлях до себе. Бо щоб побачити, як закохується він, треба спершу подивитися, як кохали ви. Звідки йшло це кохання? З ран, з яких страхів? І якщо ви дозволите собі цю чесну внутрішню розмову, можливо, побачите, що багато з того, що ви називали любов'ю, було лише надією бути поміченою, бути цінною, бути обраною. У цьому нічого немає поганого, проте у вас є шанс покохати по-іншому, без доказів, без очікувань, без тривоги. Це один із найважливіших висновків, які я хотіла, щоб ви винесли з цієї розмови. Чоловіки не закохуються в те, що жінка вважає правильним. Вони закохуються в те, що резонує з їхньою тінню, з тим, що їм не вистачає собі. І саме тому любов може бути для них болючою, бо вона відкриває ті темні закутки душі, які вони вчилися обходити, ті слабкі місця, які звикли ховати. Ось чому іноді чоловік віддаляється саме тоді, коли все здавалося добре. Це не втеча, це страх змін, страх бути вразливим, м'яким, відкритим, страх віддатися почуттю без захисту. Також і є ваш страх, страх прийняти любов, яка справжня. Бо справжня любов завжди трансформація, а трансформація – це процес, у якому доводиться відпускати старе. А відпускати завжди болить. Але за цим страхом свобода, і якщо ти залишаєшся поруч, слухаєш, не тікаєш від себе, ти вже на цьому шляху. Уяви, що ти можеш побачити чоловіка зсередини, не його ролі, не його логіку, а його ранимість, його мовчазну дитину, його образ батька, його бій з самим собою, його втому від сили і потяг до свободи, яку він ще не навчився приймати, усе, що не вкладається в слова, але хоче бути побаченим. І це не про формули і правила, а про глибину, про те, що запускає в чоловікові почуття, які він сам не вміє пояснити, про любов, яка не починається з рішень, а з дотику до тіні, до символу, до внутрішнього образу, що спить у ньому, доки хтось не пробудить. Юнг вважав, любов – це символ, не емоція, не вибір. Це реакція душі на образ, що зринає з несвідомого. Чоловік не закохується у тебе буквально, він закохується в те, що ти в ньому пробуджуєш, у фігуру, яку носить у собі, в свою аніму, внутрішню жінку, інтуїцію, ранимість, спогад, біль. Це не логіка, це несвідоме, це те, що виринає раптово, і саме тому часто лякає. Аніма може з'явитися в різних образах – музи, матері, провідниці, відьми. Жінка, яка вмикає цей внутрішній символ у чоловікові, часто навіть не здогадується, що стала дзеркалом його душі. Раціональний може закохатися у чутливу, замкнений у спонтанну, холодний у теплу, не тому, що хоче стати нею, а тому, що його душа голодна, вона бачить в ній те, що йому самому бракує. І саме це породжує притягнення, яке він не може пояснити, але якого боїться донестями. Бо кохати її означає прийняти себе, того себе, якого він роками вважав слабким. І саме тому втекти від неї легше, ніж залишитись. Згадай зв'язок, у якому чоловік любив тебе глибоко, можливо, незрозуміло навіть для себе. Він не завжди вмів це висловити, але ти відчувала. Заплющ очі і задай собі питання, яку частину його ти пробудила? Ти була для нього спокоєм, близькістю, втіленням свободи, прихистком. А тепер запитай ще глибше, чи живеш ти цією своєю частиною свідомо? Чи вона лякає тебе так само, як і його?
Часто ми торкаємось у комусь того, що самі ще не прийняли в собі. І саме ця зустріч запускає найглибші процеси. Чоловік закохується не в зовнішнє, а в те, що бачить його крізь, за маскою, яку він навчився носити. Юнг називав її персоною, соціальним образом, що дає змогу адаптуватися, але ховає вразливе. Та справжня любов починається саме там, де вже не граєш ролей, де тебе не потрібно змінювати. І тоді народжується зв'язок, який не забувається, бо він не з зовнішнього, а з істинного. Більшість чоловіків звикли жити в логіці, в контролі, в досягненнях, але глибоко всередині вони прагнуть близькості, бути побаченими, бути прийнятними без боротьби. І ця потреба часто пригнічена роками, поколіннями, культурами. Тому коли з'являється жінка, яка не засуджує, не виправляє, не змушує бути кимось іншим, а просто бачить, у ньому щось пробуджується. Він закохується не в її особистість, а в той стан свободи, якого ще ніколи не відчував поруч із жінкою, мовчазну присутність, що не тисне, у простір, де можна просто бути. Це не означає, що жінка має лікувати, не означає, що вона повинна стати цілющою фігурою для чужої трансформації. Юнг застерігав, коли чоловік проєктує свою аніму, легко створити ілюзію любові не до реальної жінки, а до образу в голові. І саме тому сила не в тому, щоб стати всім для когось, а в тому, щоб залишатись собою і витримати, коли тебе ідеалізують, коли з тебе роблять дзеркало, коли тебе не розуміють, але все одно тягнуться. Бо любов – це не порятунок, це пробудження, і кожен має пройти його сам. Коли жінка залишається вірною собі, не рятує, не розчиняється, не бере на себе більше, ніж її частина, зв'язок стає справжнім. Не злиття, а інтеграцією, не залежністю, а присутністю двох, які бачать одне одного ясно. Найперший елемент, який лежить в основі глибокого чоловічого кохання, це символічний резонанс.
Жінка пробуджує в ньому образ, який досі не мав форми. І це не про красу, не про манери, а про щось таке, що його душа шукала, навіть якщо сам він про це й не знав. Це неможливо викликати зусиллям, це не піддається контролю. Така активація трапляється лише тоді, коли ти не граєш, коли ти не намагаєшся бути зручнішою, м'якою, кращою, коли просто є. Другий елемент – це емоційна присутність. Чоловіків не вчать бути в контакті зі своїми почуттями. Їх вчать контролювати, витримувати, пригнічувати, але почуття нікуди не зникають. Вони лише чекають, поки їх побачать. І коли жінка не вимагає, не тисне, не просить доводити, а просто є, з любов'ю до себе, його броня слабше, не через слабкість, а тому, що поряд стає безпечно. Третій елемент – любляча твердість. І це не про холод і не про відстороненість. Це здатність бути поруч, співчувати, але не втрачати себе, не плутатись, не падати слідом. Чоловік закохується в жінку, яка здатна підтримати, не втративши свого центру. І саме така жінка стає для нього не об'єктом, а віссю, символом росту, тим, хто не обіцяє спасіння, але запрошує до себе. Згадай, чи були у твоєму житті стосунки, в яких ти зрадила себе, аби він залишився? Чи погоджувалась ти на менше, ніж хотіла, лише б не втратити? Чи відмовлялась від своїх кордонів, поглядів, мрій, щоб не здатися надто? Якщо так, не засуджуй себе, просто поміть це і пообіцяй більше ніколи не втрачати себе, намагаючись утримати когось іншого. Бо той, хто полюбить тебе по-справжньому, полюбить саме твою правду, не твій компроміс, не твою маску, а тебе. Є ще один елемент, на який вказував Юнг – інтегрована таємниця. Не гра в недоступність, не холод, а присутність, що неспішно відкривається. Чоловікові для глибокого почуття потрібно, щоб у жінці залишалося щось, що йому ще належить пізнати. Йдеться не про загадки чи маніпуляції, а про простір, про символічну мандрівку, у якій він відчуває: Перед ним не поверхня, а глибина. І ця глибина не виправдовується, не пояснює себе. Вона просто йде своїм шляхом і запрошує. Юнг писав: неможливо досягти світла, фантазуючи про нього. Його можна знайти лише крізь тінь. І коли чоловік зустрічає жінку, яка не боїться його темряви, не намагається її змінити, не тікає, а просто дивиться, не відвертаючись, тоді народжується не просто почуття, народжується спокута. І немає зв'язку сильнішого, ніж той, у якому тебе бачать і не бояться. П'ятий елемент – справжність. Не поза, не роль, не красива подача, а внутрішня чистота, яка не потребує фільтрів. Ми живемо у світі масок, але енергія не помиляється. Навіть зранена чоловіча душа відчуває, коли жінка не грає, коли вона в собі, у тиші, у рівновазі. І це приваблює не через досконалість, а через цілісність, бо з такою жінкою не треба бути іншим, можна просто бути. Любов, яка не потребує боротьби, не вимагає заслуг, не просить доводити. Коли чоловік це відчуває, його серце здається. Не тому, що він слабкий, а тому, що вперше не мусить захищатися. Зупинись на мить, відчуй, яка частина тебе досі вірить, що любов треба заслужити, що треба постійно старатись, віддавати, тримати, інакше все зникне. Як би ти діяла, якби знала, що тебе вже люблять, без умов, говорила б вільніше, просила б ясніше, встановлювала б межі, дозволяла б собі помилятись. Ці запитання не про стратегію, вони про звільнення, бо любов, як казав Юнг, народжується лише між тими, хто йде шляхом пізнання себе, тими, хто не шукає у стосунках порятунку від порожнечі, а ділиться з надлишку, тими, хто пройшов через власну тінь і не тікає більше від світла. Коли цього шляху немає, ми закохуємося із браку. Коли він є, з повноти.
Любов не випрошують, її не викликають, вона приходить до тих, хто став її втіленням. І коли жінка живе з любов'ю в собі, не в очікуванні, не в напрузі, не в грі, до неї тягнуться ті, хто здатен любити так само, бо вона більше не шукає любові, вона її вираз. Юнг розумів, любов – одне з найскладніших явищ, яке може пережити людина. І це не просто емоція, це откровення несвідомого. Коли чоловік закохується, він не завжди реагує на те, що бачить, частіше на те, що відчуває, на те, що не може контролювати, на те, що активується в найглибших шарах його внутрішнього світу. І це не вольовий акт, це символічний процес. І саме ця символічна сторона найчастіше лишається поза жіночим розумінням, не через брак чутливості, а через те, що чоловіче і жіноче сприйняття емоційного живе в різних реєстрах. Те, що для жінки потребує прояву слова і форми, для чоловіка часто існує у відчутті, в тиші, в тінях, і ця різниця не розділяє, вона вчить слухати інакше. Дякую за увагу. Дякую, що разом ми побули в цьому просторі. Побути ще в ньому трохи. Обіймаю. До наступних зустрічей.